Наплічники, солодощі та аніматори. У культурно-мистецькому центрі імені Івана Миколайчука для першокласників влаштували свято з подарунками. На захід запросили діток-першокласників, які були вимушені тікати від війни, а також малечу з багатодітних чернівецьких сімей. Свято влаштували за підтримки Чернівецької міської ради та волонтерів. Подробиці далі.
Зошити, фломастери, пенал, альбом для малювання, ручки, фарби, олівці і ще багато того, що необхідно першокласнику для його першого в житті навчального року. Це все надав департамент соціальної політики вимушено переселеним особам та тим, хто опинився у складній життєвій ситуації.
Це вже традиційно. Ми до 1 вересня Чернівецька міська рада, управління у справах сім'ї та молоді, департамент соціальної політики підтримує саме першокласників, діток з складних життєвих обставин. Тобто громадські організації до нас звертаються з тим, що подають списки діток, які потребують. Цього року в нас 18 таких діток, це наші дітки Чернівецької територіальної громади, і 73 дитини ми вирішили зробити, знайшли меценатів, спонсорів і першокласникам з внутрішньо переміщених осіб.
Допомогли подарувати радість діткам волонтери та небайдужі.
Я дуже рада, що нам це вдалося зробити, тому що ми почали звертатися до підприємців. Смайл нам допоміг, дякую пані Юлії, яка дала рюкзачки. Так само волонтери з Румунії. Ми отримали канцелярію, зошити і таке трошки наповнення, тому що ми розуміємо, наскільки сьогодні це дорого. І дійсно люди, які покинули свої домівки, взявши саме необхідне, то щоб сьогодні зібрати дитину в перший клас, це значно дорого для них. І ті кошти, які вони отримують від держави, 2-3 тисячі гривень, це тільки на їду вистачає, і то дуже мало.
Юрій Миколайович також доєднався до дійства та зазначив, що це одна із важливих подій у житті кожної дитини, тому в такому потрібно та варто допомагати.
Це одна із самих важливих подій в житті кожної дитини. Перший клас, тим більше дітки йдуть вчитися очно, і ми зробили все можливе для того, щоб це було можливим в цьому році. Ну, дітки були в складних ситуаціях, і за рахунок коштів міської ради, за рахунок спонсорів, в принципі, вдалося трошки їм допомогти закупити оці наборчики і рюкзачки для того, щоб вони вчилися в першому класі. Я дуже задоволений з того, що дійсно вони мають таку можливість піти в школу. Ну і як могли, допомогли.
Якщо говорити про кількість та вартість, то немає однакового рюкзачка, кожному згідно потреб.
Загалом орієнтовно ми завжди забивали в програму 20 рюкзачків, і ми обирали саме тих діток, які найбільше потребують, які дійсно опинилися в складних життєвих обставинах. Загалом ціна рюкзачка з наповненням орієнтовно 700 гривень.
Для наших діток.
Допомагати потрібно, бо це наш обов'язок, а особливо тим, хто опинився у складній життєвій ситуації. Так вважає Наталія Штефанівна.
Таких категорій потрібно підтримувати, тому що вони приїхали звідтиля, і саме спілкування живе, якісь свята, якісь подарунки, це їх трошечки відвлікає. Психологічно ми говорили з психологами, психологи дуже радять саме проводити такі свята для діток, і ми будемо це робити.
Альона задоволена, каже, що найбільше сподобалося, коли давали рюкзачки.
Тобі все сподобалося?
Да.
А що тобі найбільше сподобалося?
Що найбільше? Мені найбільше сподобалось, як ми казали.
Як їм давали рюкзаки.
Да.
А це дівчинка зі Слов'янська, справжня патріотка України. Ви тільки послухайте, з якою любов'ю вона читає вірш про рідну неньку Україну. З такими українками перемога за нами. Ми знаємо, заради чого ми воюємо. Для світлого майбутнього наших діток.
Я українка, живу в Україні, у вільній, єдиній, красивій країні. Я українка. Рідною мовою я володію, душі моє солодко, грає сопілка, бо я з України, бо я українка.
Діна Бернацька, Олена Крячко, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал C4.